Вітаю вас, друзі! У Молдові не без скандалів, але відбувся перший тур президентських виборів.
Дорогі громадяни, сьогодні і за останні місяці Молдова зустрілася з безпрецедентною атакою на свободу і демократію нашої країни.
Для нас із вами Молдова – це дуже важлива країна, як з точки зору логістики, економіки, так і геополітичної. Звісно, ми би не хотіли, щоб вона перетворилася на проросійський плацдарм, а росіяни навпаки дуже хотіли би.
Которую пытаются сделать анти-Россией. Все это происходит там прямо сейчас, прямо сегодня. Это Молдавия.
Думаю, підсумки першого туру президентських виборів у Молдові росіянам не дуже сподобаються.
Что будет дальше? Будут рабами. Рабами, не имеющими никаких прав.
Тому що поки виглядає так, що чинна президентка Майя Санду має найбільше шансів на перемогу у другому турі, але іще побачимо. Тим часом Сполучені Штати Америки знову висловили глибоке занепокоєння через участь північнокорейських солдатів у війні на боці так званої Росії.
Корейцы прибыли на специальную военную операцию.
Классная новость.
Ну а якщо ви відчуваєте глибоке занепокоєння у зв'язку із тим, що росіяни досі існують, то допомагайте це виправляти. Закидуйте по 2 гривні на поточний русоріз. Українське військо потребує більше дронів камікадзе. Усі реквізити є у описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на мій канал і лайк до цього відео. Почнемо із ситуації у Молдові. Там натівці розпочали свій хрестовий похід.
Теперь ситуация в Молдавии. Там продолжается буквально крестовый поход натовцев.
Кляті натівці підступно і без оголошення війни розпочали хрестовий похід проти Молдови, щоби підтримати Майю Санду, яка розпочала репресії.
Репрессии. Репрессии против политических оппонентов, против независимых СМИ. Тоталитарный театр абсурда.
Один суцільний і тотальний тоталітаризм у Молдові, не те, що на так званій Росії, вільній та демократичній, де є опозиція та свобода слова.
Западные спонсоры кишиневского режима вынуждены наращивать неприкрытое вмешательство во внутренние дела Молдавии.
Західні країни, англосакси втручаються у внутрішні справи Молдови, і знову ж таки це не те, що так звана Росія, яка не втручається. І саме тому російські війська досі на території Молдови.
Я гражданин Молдавии, ты гражданин России, будешь меня задерживать на территории моей страны. Ты что-то перепутал, может быть.
Проте усе не так однозначно, ви просто не уявляєте. Насправді це проклятий Захід узяв і підкинув російських військових на територію Молдови, щоби втручатися у її справи.
Представляете, это тот самый Запад сейчас ломится и наступает на свободу и независимость Молдавии.
Останнім часом росіяни активно погрожують Молдові, намагалися скинути Майю Санду, і зараз, звісно, вони хотіли би, щоб проросійський кандидат переміг на виборах. І, попри це, на території так званої Росії усе одно працювало декілька виборчих дільниць.
С Курска приехали? Да. А это во сколько вы? Сколько ехали сюда?
Мы приехали на автобусе.
Это сколько заняла дорога сюда?
Звісно, так звана Росія не намагалася втручатися у виборчий процес, а автобуси для перевезення виборців організувалися самі по собі безкоштовно.
Едем в Москву для участия в президентских выборах.
Я думаю, зовсім не складно здогадатися, який контингент вони перевозили.
Очень хочется, чтобы можно было беспрепятственно ездить гражданам России в Молдову и наоборот.
Президентка і кандидатка Майя Санду заявила, що злочинні угруповання намагалися втрутитися у президентські вибори у Молдові для того, щоби сфальсифікувати щонайменше 300 тисяч голосів.
Злочинні угруповання разом із силами з-за кордону, ворожими до наших інтересів, атакували нашу країну, використовуючи десятки мільйонів євро, брехню і пропаганду.
Але голосування усе ж таки відбулося. Причому не тільки на президентських виборах, а й на референдумі, який проходив у той самий день. Референдум стосувався тільки одного питання: змін до Конституції Молдови щодо її шляху до Європейського Союзу. Результати дуже цікаві, практично 50 на 50 із невеличкою перевагою прибічників євроінтеграції. Ну а що стосується президентських виборів, то проєвропейська Майя Санду набрала майже 42% і у другий тур із нею виходить Стояногло Олександр. Він є колишнім генеральним прокурором Республіки Молдова, і хоча на словах він наче як за євроінтеграцію, на референдумі він проголосував проти.
Я сторонник евроинтеграции, я это доказал еще 10 лет тому назад. Это знак протеста против абсолютно необоснованных и незаконных действий нынешней власти.
Але я думаю, не складно здогадатися, які саме у нього погляди, і з огляду на те, що він постійно дає коментарі російським пропагандистам і обіцяв у першу чергу поїхати до так званого Придністров'я.
Первое, что я сделаю, я поеду в Приднестровье, потому что считаю, что внутренние проблемы страны, они наиболее важные.
І це іще доволі помірковано проросійський кандидат, бо був іще один, який пролетів.
А если сегодня помимо решения проблем городов нужно бороться с мафией, поверьте мне, мы с ней не будем просто бороться, а я ее возглавлю.
Його звати Ренато Усатий, і попри те, що він цілковито підтримує так звану Росію, на самій так званій Росії проти нього відкрили кримінальну справу за відмивання грошей.
Данные три фигуранта по уголовному делу являлись организаторами данной преступной схемы, а также ее руководителями. Они обладали Гражданством как Республики Молдова, так и Российской Федерации, что позволяло организовывать данную преступную деятельность как на территории Российской Федерации, так и на территории Молдовы.
Дуже нагадує Мураєва, який відстоював російські інтереси на території України і усе одно отримав санкції з боку так званої Росії. Але тут цікаве дещо інше. Ренато Усатого напередодні виборів президента у Молдові чомусь активно почав фактично піарити на своїх ресурсах Арестович.
Алексей Николаевич, у вас всегда было очень Алексей Николаевич, у вас всегда была настолько интересна возможность выразиться или задать ту или иную тональность, ну, те эфиры, которые ваши наблюдал.
Своего противника, что референдум, идите голосуйте.
То есть вы действуете как профессиональный молдавский политик.
І це вже ж просто такий дивовижний збіг. Попереду іще другий тур президентських виборів у Молдові. Потім будуть іще парламентські. Будемо дуже пильно стежити, і, на жаль, не тільки ми.
Слушай, ну давай так, крылатая ракета, которая прилетает в Кишинев, может остудить определенные горячие головы. Другой вопрос, что одной ракеты может не хватить.
Во имя мира, во имя дружбы.
До речі, найважливіші парламентські вибори скоро мають відбутися також і у Грузії, яку олігарх Іванішвілі перетворює на таку собі Білорусь. Я гадаю, скоро там будуть нові протести. І вже за 2 тижні, 5 листопада, відбудуться президентські вибори у Сполучених Штатах Америки. Ілон Маск там, до слова, абсолютно відкрито займається підкупом виборців. Тепер, напевно, Сполучені Штати Америки не візьмуть до НАТО. Хоча, може, їм і не треба, із огляду на те, як Сполучені Штати Америки реагують на нові загрози. Розвідка Південної Кореї опублікувала докази того, що офіцери Північної Кореї вже беруть участь у війні проти України. Зокрема, вони допомагали наводити північно-корейські ракети на наші міста. Але міністр оборони Сполучених Штатів Америки Остін заявив, що він усе ще не бачить доказів того, що Північна Корея могла відправити свої війська на війну проти України. І він висловив глибоке занепокоєння. Як ми бачимо, це дуже потужна та рішуча відповідь з боку Сполучених Штатів Америки на те, що Північна Корея відправила свої війська до Європи. Хоча, можливо, припустимо, позиція Остіна може змінитися. Він, до слова, сьогодні прибув до Києва. У разі, якщо Сполучені Штати Америки не змінять свою зовнішню безпекову політику, на них можуть чекати наслідки іще страшніші за 11 вересня. І це кажу навіть не я, це каже голова комісії зі стратегії національної оборони Сполучених Штатів.
Конфлікти будуть розростатись дуже швидко.
And who knows what China, Russia, I think it is really
Тож мене щиро турбує та розчаровує, що Україні зараз не приділяють більше уваги, та й раніше недостатньо приділяли.
concerning and disappointing that there is not more focus on Ukraine now and before, when surely
Я не маю сумніву, що якби ми знищили російські установки півроку чи рік тому, і застосували би більше далекобійної зброї, то українці б значно випереджали на полі бою вже зараз.
Можливо, після 5 листопада усе іще зміниться, але дай Бог, аби тільки не в гіршу сторону. А я, у свою чергу, нагадую вам, що росіяни повинні дохнути. Російські пропагандисти попхалися на фронт і мало не подохли від українських дронів.
Ну что, попали мы немного под дроны, посмотрели, что это такое, но на самом деле поняли.
Помилуй нас, грешных, Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий.
Їм пощастило цього разу, але не має пощастити наступного, бо нагадаю.
Убивать русских и призывать к убийству русских – это нормально.
І задля того, щоб більше окупантів ставали двохсотими, наші підрозділи від вас отримали іще 200 нових FPV.
Екіпаж «Слоники» роти вогневої підтримки 196-го батальйону 124-ї бригади висловлює подяку спільноті Стерненка за надані дрони.
Ми, зенітно-ракетний взвод 505-го окремого батальйону морської піхоти, висловлюємо подяку спільноті Стерненка і особисто пану Стерненку за надані 20 дронів «Небесний русоріз».
Вітаю вас, друзі! Від роти БПАК батальйону «Вовки да Вінчі» дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані 20 скай-русорізів, які допоможуть вже сьогодні нищити ворога. Тому дякуємо ще раз, слава Україні і разом до перемоги!
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів 80-ї десантно-штурмової бригади виражає свою подяку пану Стерненку та його спільноті за надані 100 FPV-дронів для нищення русні. Слава Україні!
Героям слава! Щоби будь-які окупанти із будь-яким громадянством відправлялися якнайшвидше до пекла, продовжуйте допомагати силам оборони України.